Вітаю! В етері ТВА телепередача «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми поговоримо про психічне здоров'я українців, а саме як зберегти рівновагу та самостійно її підтримувати. А розповість нам про все Леся Сандуляк, фахівчиня з психосоціальної підтримки громадської організації «Фонд Символи». Доброго дня!
Вітаю!
Отож, давайте розпочинати. Ось уже 10 років, як росіяни вторглися в Крим та на схід України, і 2 роки, як триває повномасштабна війна. Це не могло не позначитися на психічному здоров'ї українців. Отож, розкажіть, будь ласка, як загалом це вплинуло на нас?
За соціологічними опитуваннями, після повномасштабного вторгнення більше 30% українців в цілому відчувають погіршення в здоров'ї. Що саме передбачає здоров'я? Це гармонія і благополуччя як соціальної сфери, психічної сфери і фізичної. Але чи може бути наше здоров'я в цілому в порядку, якщо страждає наше ментальне здоров'я? Тобто людина не може подбати про себе, вона не розпізнає свої потреби, вона відповідно не реагує на них. Основна причина – це той довготривалий стрес, який відчувають люди. Вони хвилюються за власне життя та здоров'я та за життя та здоров'я своїх рідних. Щоденно починають свій день з перегляду новин, які так само впливають на те ментальне здоров'я, на той стрес, який постійно з нами.
А як у цьому контексті, власне, саме у контексті війни, на що потрібно звертати увагу? От ви казали про те, що постійні перегляди новин, як, власне, тут діяти?
Дуже важливо дбати про інформаційну гігієну. Тобто, якщо ми можемо не дивитися якийсь час новини, пробуйте так робити. Якщо ми можемо фільтрувати інформацію, тобто менше часу приділяти все-таки соціальним мережам, менше часу дивитися телевізор, менше часу обговорювати ті самі новини, тому що це так само заряджає наш мозок на негативні емоції, ми відчуваємо негативні почуття.
Отже, розкажіть, будь ласка, від чого залежить психічне здоров'я людини і потрібно знати, які саме чинники на нього впливають.
Психічне здоров'я людини залежить від багатьох факторів. Це і вроджені вади, тобто генетичні захворювання, на які ми не можемо вплинути.
Гормональний дисбаланс, фізичне самопочуття, наше соціальне оточення. Тобто, наприклад, якщо дитина в школі страждає від булінгу, наприклад, або в сім'ї психологічний тиск чиниться, або насильство, чи це фізичне насильство, чи це насильство психологічного характеру, воно теж дуже впливає на наше ментальне здоров'я. Якщо ми говоримо про дітей, то значною мірою впливає все-таки атмосфера у сім'ї. Дуже важливо, щоб звертали увагу на те, як почуває себе дитина, тому що часто батьки звертають увагу тільки на її фізичні потреби, тобто щоб вона була одягнена, щоб вона була нагодована, а на наші почуття і наші відчуття ми звертаємо менше уваги. Важливо пам'ятати, що якщо ми дорослі, маємо негативні переживання, стресові переживання, нам важко зосередитись на чомусь. Так само діти, які поруч з нами, вони переймають наш стан, їм так само може бути важко зосередитись на навчанні або на позашкільній діяльності.
А що важливо робити, аби підтримувати ментальне здоров'я на належному рівні?
Якщо ми говоримо про діток, то важливо розвивати в них емоційний інтелект. Що це, власне, таке? Це розпізнавання тих самих емоцій, які є в дитини. Тобто, коли вона злиться, варто запитати, чому ти злишся, як ти це переживаєш, як в тебе це проявляється, які відчуття в тілі в тебе в цей момент. Також важливий розпорядок дня. Дітки легше адаптовуються до нових умов, але для них важливо, як в умовах війни, продовжувати робити те, що вони робили раніше, тобто прокидатися в один той самий час. Якщо вони відвідували навчальний заклад і він зараз працює і функціонує, тоді продовжувати відвідувати школу. Головне, ви маєте поговорити з дитиною, як діяти, коли повітряна тривога, що ви можете довіряти шкільному колективу, вашій вчительці, яка має допомогти так само дітям справитися зі стресом, якщо це війна і якщо це тривога. Як дорослі можуть підтримувати своє ментальне здоров'я? Поради теж схожі, тобто дотримуватися режиму сну. Якщо ми допізна дивимося новини або переглядаємо серіали, або читаємо книжки, нам точно буде важко зранку зосередитися на тому, що ми робимо. Дуже важливо збалансоване харчування, як для дітей, так і для дорослих. Важливо більше часу проводити на вулиці, дихати свіжим повітрям. Якщо ви маєте домашнього улюбленця, з яким ви можете погуляти, це дуже корисно і ви точно з ним погуляєте. Тобто самому важче це заставити себе піти на прогулянку. І навчитись звертати увагу на свої стани, психоемоційні стани і за потреби звертатися до спеціаліста.
А за якими ознаками можна визначити, що у людини порушилася психологічна рівновага?
Є декілька груп ознак, за якими ми можемо визначити, що маємо деякі проблеми, скажімо так, у ментальному здоров'ї. Перше – це фізичні ознаки. Це порушення сну, це порушення апетиту, тобто коли ми або відмовляємося від їжі, або навпаки переїдаємо, і це вже триває якийсь час. До фізичних так само належить біль у тілі. Біль може бути різного характеру, якщо він не пов'язаний з соматичними захворюваннями. Тобто, якщо ви виключили всі фізичні хвороби, ви звернулися до лікаря, у вас немає соматично, ви здорові, але все одно ви відчуваєте біль в тілі, або комок в горлі, або ви можете відчувати важкість у плечах, або важкість у ногах, і ви не можете самостійно зрозуміти, від чого це. Тобто, все-таки варто звертати на це увагу. Наступна група ознак – це емоційні. Люди можуть відчувати постійну тривогу, депресивні стани, не мати бажання займатися навіть домашніми справами, не мати бажання йти на роботу. Обов'язково слід відслідковувати такі стани. Наступна група ознак – це когнітивні, тобто пізнавальні. Коли людям важко зосередитися на виконанні роботи або якихось домашніх справ, або так само люди можуть відмічати погіршення пам'яті. І остання група ознак – це перцептивні. Це означає, коли людина чує або бачить те, чого не бачать інші. Тобто на це теж варто звернути увагу і звернутися до спеціаліста. Перше, куди люди можуть звертатися, звичайно, це до сімейного лікаря, для того, щоб виключити фізіологічні хвороби. Сімейний лікар точно направить вас до невропатолога, який виключить свій спектр хвороб. І тоді ви можете запитати, це буде точно конфіденційно, куди ви можете звернутися, до психолога. Якщо ви не хочете звертатися до сімейного лікаря, зараз є доступ до багатьох платформ, онлайн-платформ, де ви можете знайти собі спеціаліста, який вам допоможе. Але хочу зазначити, що багато людей мають негативний досвід, перший досвід співпраці з психологом. Психолог, як і будь-який лікар, має вам підійти. Тобто, якщо ви ходите лікувати зуби, ви маєте знайти свого спеціаліста, який підійде саме вам. Не варто, якщо перший досвід з психологом роботи був невдалий, зупинятися.
Чи можна самостійно підтримувати ментальне здоров'я та як правильно це робити?
Дуже гарне запитання. Людина може спробувати скоригувати свій психологічний стан сама.
За допомогою, наприклад, дихальних вправ, за допомогою медитаційних практик, за допомогою фізичного навантаження. Також часто психолога нам заміняють наші близькі люди, наші рідні, подруга або друг, з якими ми можемо поділитися своїми переживаннями. Тут варто звернути увагу на те, що не завжди людині приємно вислуховувати наші негативні емоції, і не завжди навіть наша близька людина може нам надати конструктивну пораду. Запам'ятайте, що психологи не дають порад, вони просто наштовхують вас за допомогою різних методик, щоб ви самі обрали рішення або дію, яка вам підійде.
В умовах війни що ви можете порадити людям для того, аби підтримувати ментальне здоров'я, можливо, спочатку самостійно, а вже коли потрібно звертатись до психолога?
Мені дуже подобається ще такий вид роботи, як групи підтримки. Багато організацій зараз в Чернівцях проводять такі психоосвітні заходи. Що вони передбачають? Це група людей, яка об'єднана спільною темою. Наприклад, сьогодні ми з вами поговоримо про стрес і як можна з ним самостійно справитись. Або я та мої власні ресурси, де можна їх черпати, де їх можна знаходити. Чим корисні такі групи та їх відвідування? Тут людина розуміє, що вона не сама. Тобто є ще люди, які перебувають приблизно в такому самому стані. Це не соромно. Не соромно говорити про свої почуття, про свої емоції. Не соромно не знати чогось. Люди приходять, вони навчаються, вони спілкуються між собою, і це вже той елемент підтримки, який допомагає. І часто на таких групах підтримки, власне, і навчають тим самим дихальним вправам, або, наприклад, як можна в ситуації думати по-іншому, як справитися і подивитися на ситуацію з іншого боку, під іншим кутом. Як можна знизити той рівень стресу самому, переключивши увагу на щось інше. Наприклад, ми можемо подивитися, які 5 предметів в кімнаті є червоного кольору, або ми можемо порахувати, скільки є предметів круглих, або ми можемо на вулиці відмітити, якого кольору машини їздять. Тобто, як переключити свою увагу, власне, з тієї стресової ситуації на щось інше.
А як взагалі зрозуміти, де є межа, от коли людина може справитись самостійно і коли їй варто звертатися до психолога?
Зазвичай стреси оточують нас постійно, і ми з ними справляємося. Але якщо цей стрес довготривалий, а війна – це довготривалий стрес, тому людина мусить до нього адаптовуватися.
Які саме такі, як ніби тривожні дзвіночки, ми можемо відмітити? Це довготривала апатія, коли людина не має того внутрішнього ресурсу виконувати необхідні речі, повсякденні речі, наприклад, приготування їжі або робочі моменти, як ми працюємо на роботі, ми не є продуктивними, або людина часто зривається на рідних, тобто її рівень агресії підвищений, і це так само відбувається вже якийсь час і неконтрольовано.
Отже, як ви вважаєте, чи готові люди зараз звертатися до психолога, чи все-таки упередження таки мають місце?
На даний час в Україні культура звертання до психолога все-таки на досить низькому рівні. Побутує така думка, що психолог – це вже лікар-психіатр, який точно поставить діагноз і вас закриють на лікування в психлікарню. Насправді ні. У Європі, за кордоном багато людей звертаються для підтримки до психолога, для того, щоб розібратися в собі, десь відслідкувати свої емоції і бути більш продуктивним і щасливим. Наші люди досить стійкі, але часом навіть найстійкішим потрібна допомога.
Коли людина приходить до психолога, що їй варто очікувати на першому сеансі?
Точно не варто очікувати, що всі ваші проблеми вирішаться. Ви маєте розуміти, що психолог – це лише провідник. Насправді всю роботу виконує той, кому потрібна допомога. Психолог лише вас направляє. Він може допомогти вам подивитися на ситуацію під іншим кутом. За певних методик людина розуміє для себе важливість ситуації або які варіанти у неї є вирішення її. Тобто ні в якому разі не слід очікувати, що все дуже швидко вирішиться, і не варто втрачати надії, якщо на першому, другому або навіть третьому сеансі не сталося дива і ви не вирішили всі свої проблеми. Внутрішні трансформації потребують часу.
А скільки приблизно часу потрібно для того, аби вирішити проблему? Я так розумію, що це від кожної проблеми індивідуально, але все-таки чи є якась середня тривалість?
Насправді все дуже індивідуально, залежить від людини і від її запиту. Якщо психолог працює за програмами різними, то там, наприклад, передбачено від 5 до 10 занять, може бути від 4 до 8, тобто що саме передбачає, власне, програма, за якою працює психолог. Якщо це довготривала терапія, то немає визначених кількість занять, які допоможуть саме конкретній людині.
А за якими методиками працюють психологи? Можливо, є якась градація між ними?
Є психологи, які працюють в гештальт-підході, є когнітивно-поведінкова терапія, Є позитивна терапія. Коли ви звертаєтесь до психолога або коли ви обираєте собі психолога, ви можете дізнатися, за якою програмою або за яким підходом працює саме цей спеціаліст.
Тож на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях була Леся Сандуляк, фахівчиня з психосоціальної підтримки громадської організації «Фонд Символи». Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на ТВА.